Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот». З вами Рауль Чилачава. Наша знімальна група знаходиться у місті Лос-Анджелес, де зараз проходить автосалон. І нашу мандрівку ми почнемо з компанії Mazda.
Беззаперечною голлівудською зіркою від Mazda стала світова premiere модель CX-3. Є усі підстави очікувати чималих касових зборів після її виходу на ключові ринки. Карколомна зовнішність компактного кросовера SUV пройшла перевірку не на одній моделі, і щоразу її інтерпретація ставала дедалі красивішою та ефектнішою. Принаймні новій CX-3 вона дуже пасує. Симпатична і сувора спереду, елегантна з боків і пікантна ззаду. Нова моделька впевнено стоїть на своїх чотирьох, кожна з яких може бути привідним. Вже тільки цього достатньо, аби впевнено розв'язати битву в сегменті кросоверів Б-класу, де далеко не у кожного суперника є чим відповісти. Не менш атакуючим є технічний бік CX-3. Практично повний пакет технологій Skyactiv робить її легкою, міцною, економічною, маневреною, динамічною та безпечною. Наступний шоу-стопер – четверте покоління безумовного світового хіта кращого родстера на планеті Земля – Mazda MX-5. Така ж виразна зовнішність і салон, такі ж ефективні двигуни і легший на 100 кг кузов, плюс нижчий центр ваги знову піднімають планку в сегменті. Дві інші новинки – оновлені Mazda CX-5 та Mazda6. Вони ще більше погарнішали за рахунок нової світлодіодної оптики, радіаторних решіток і протитуманних фар. В салоні встановили досконалішу інформаційно-розважальну систему, водночас під капотом CX-5 прописали Skyactiv мотори на 2 чи 2,5 літри зі змішаною витратою на рівні 6,7 та 7,3 відповідно. А 2,5-літровий мотор під капотом шістки радуватиме ще кращою витратою 5,9 на 100 км шляху. Та навіть апологети марки не могли уявити настільки солідний і якісний салон. Рівень його преміальності однозначно перевершує сподівання. Зрозуміло, це дуже неповний перелік принад та переваг презентованих в Лос-Анджелесі новинок, і ми подбаємо про те, аби вже незабаром це виправити.